Заліщук Світлана Петрівна, будь ласка.
Головуючий, шановні колеги, дорогі громадяни! Цей ранок в парламенті щойно почався з виступу адвокатів загиблих родин Небесної Сотні, які зробили заяву, що відбувається системний тиск на слідчих, які здійснюють розслідування щодо справ Євромайдану, зокрема на Сергія Горбатюка. Цей тиск відбувається з боку заступника Генерального прокурора Юрія Столярчука. Я хочу нагадати, що спочатку Сергію Горбатюку було запропоновано виїхати в заслання у Львівську область. Після того, як головний слідчий відмовився поїхати до Львова, Столярчук ініціював розслідування діяльності Сергія Горбатюка. Ми володіємо інформацією про те, що Горбатюку хочуть висунути підозру за статтею «Халатність» якраз щодо тієї справи, загиблих яких ми щойно згадували хвилиною мовчання. Ця справа абсолютно випадково потрапила до департаменту розслідування, власне, самого Сергія Горбатюка. Йдеться про справу щодо одеської пожежі. Окрім того, з боку Столярчука здійснювався тиск, аби гальмувалося розслідування щодо справ санкційного списку Януковича. Зокрема, йдеться про справу Клименка, а також йдеться про справу про присвоєння земель Януковичу у Сухолуччі. Цей тиск уже призвів до звільнення одного з слідчих з команди Столярчука. Водночас сам Столярчук створив кишеньковий департамент, кишеньковий групу, яка веде розслідування проти Каська, Сакварелідзе та активістів. Шановні колеги, сьогодні, коли ми говоримо про призначення, коли вся країна чекає призначення нового Генерального прокурора, ми вимагаємо, громадськість, а також ми, група "Єврооптимісти", яка об'єднує представників з рівної фракції, ми вимагаємо призначення незалежного і чесного Генерального прокурора. Ми не можемо сьогодні ухвалювати і змінювати закони під конкретні прізвища, навіть якщо ці прізвища Енко і навіть якщо ці прізвища Ук з конкретних політичних команд, яким вигідно сьогодні монополізувати Генеральну прокуратуру як інструмент розправи над тими, хто не згодний з системою. Ми вимагаємо, аби перед призначенням Генерального прокурора відбулося публічне обговорення за конкретними критеріями. Я прошу колег підтримати такі вимоги. Дякую.